Доброго дня, малята! Пропоную послухати віршик, який називається «Осінь», і написала його Галина Шевчук. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. Послухали, дітки? А тепер давайте спробуємо відповісти на запитання. Хто ходив лісом? Так, дітки, це осінь. Що вона позолотила? Так, все навкруги. Що залишила для їжачка? Так, ялинку. А де відбувались події? Правильно, у лісі, які ви розумнички. І я сьогодні вам пропоную подорож до осіннього лісу. Скажіть, на чому ми можемо туди вирушити? Так, на автобусі. Тож поїхали. Діти, а ось нас зустрічає їжачок і запрошує нас пограти у гру, з якого дерева листочок. З якого дерева цей листочок? Це кленовий листочок. Він з клена. А з якого дерева цей листочок? Це дубовий листочок, він з дуба. А з якого дерева цей листочок? Це каштановий листочок, він з каштану. А що це за листочок? А це горобиновий листочок. Він, дітки, з горобини. А з якого дерева цей листочок? А цей листочок з верби, вербовий. З якого дерева цей листочок? Цей листочок з ліщини. А з якого дерева цей листочок?
Та цей же листочок з горіха. Це горіховий листочок. Ну що ж, молодці, рушаємо далі. Дітки, дивіться, нас зустрічає білочка. Вона хоче загадати нам загадки. Слухайте уважно, відповідайте. Прийшла дівчина до хати і взялась хазяювати. Все накрила жовтий свиток. Що ж за дівчина це? Так, дітки, це осінь. Давайте далі. Мене просять і чекають, а як прийду, то втікають. Що це, дітки? Та це ж дощик. Листя у танок запрошує, вітер славно гойдає, восени з голів шапки він зриває. Що це? Так, та це ж вітер. Молодці, дітки, рушаємо з вами далі. І пора нам вже відправлятись додому. А скажіть, будь ласка, діти, про яку пору року ми сьогодні розмовляли? Так, ми розмовляли про осінь. А скажіть, які лісові мешканці нам зустрілись сьогодні? Правильно, їжачок та білочко. А хто був уважний, яке дерево осінь не розфарбувала у жовтий колір? Так, правильно, ялинку. Молодці, я вами пишаюсь, дітки. До побачення, до нових зустрічей!